Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів та кодів. І сьогоднішня наша перша лекція, лекція, яка йде під номером 19, де присвячена алгоритмам членства для контекстно вільних мов. Отже, починаємо. У попередніх лекціях ми стверджуємо, що без будь-яких уточнень існують алгоритми членства та аналізу для контекстно вільних граматик, які потребують приблизно довжина слова W в кубі кроків для аналізу слова W. Тепер ми можемо виправдати це твердження. Алгоритм, який ми тут опишемо, називається CYK алгоритмом. Він названий в честь його творців Джона Коке, Янгера та Касамі. Алгоритм працює, лише якщо граматика в нормальній формі Хомського і успішно розбиває одну проблему на послідовність менших у такий спосіб. Припустимо, що ми маємо граматику G у нормальній формі Хомського та слово W, яке дорівнює А1, А2 і так далі АН. Визначимо підслово В і J, АІ і так далі АЙ, і підмножини в множині змінних В велике. В і J – це такі змінні А, що з А розширено виводиться слово W і J. Очевидно, що слово W належить мові, яка породжується граматиці G тоді і лише тоді, коли змінна S велике, початкова змінна S велике належить множині V1N. Щоб обчислити множину V і J, зауважимо, що змінна А належить множині V і I тоді і тільки тоді, коли граматика G містить правило виводу А велике виводить АІ. Отже, множина V велике і I, тобто множину V велике V і I можна обчислити для всіх і від одиниці до n шляхом перевірки слова W і правил виводу граматики. Щоб продовжити, зауважимо, що для J більше І змінна А виводить слово W і J тоді і лише тоді, коли існує правило виводу А велике виводить B велике С велике, з B велике розширено виводиться слово В і К, W і К, і з змінної С велике виводиться розширено слово W К плюс 1 J. Для деякого К з умовою, що К більше рівне І і менше J. Іншими словами, множина В і J – це є об'єднання по всіх К від І до J-1 таких змінних А, що А велике виводить Б велике, С велике, і з Б велике, з умовою, що Б велике належить множині змінних В і К, а С велике належить множині змінних В велике К плюс 1 J. Перевірка індексів у цій умові, так, умові 1, доводить, що цю формулу можна використовувати для обчислення всіх множин В і J, якщо ми будемо діяти в такій послідовності. Перше. Обчислення V11, V22 і так далі VNN. Друге. Обчислення V12, V23 і так далі Vn-1n. Третій крок обчислення V велике 1, 3, V велике 2, 4 і так далі, V велике n мінус 2, n і так далі. Приклад. Приклад 2, 6, 23. Визначте, чи є слово W, яке дорівнює АА, Б, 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 у мові, яка породжується граматикою. S велике виводить А велике, Б велике, А велике виводить Б велике, Б велике, А велике виводить А маленьке, Б велике виводить А велике, Б велике, Б велике виводить Б маленьке. Спочатку зауважимо, що W1 1 дорівнює А, а тому множина V велике 1, 1 – це множина усіх змінних, які безпосередньо виводять слово А. Тобто V велике 1, 1 складається з одної змінної А велике, як ви бачите ось звідси. Оскільки W велике 2, 2 дорівнює А, то також маємо, що V велике 2, 2 множина складається з одної змінної А велике. І аналогічно V1, 1 складається з множини А, V2, 2 складається з множини А, V3, 3 складається з множини Б, V4, 4 складається з множини Б і V5, 5 складається з одної змінної, перепрошую, Б. Тут мова йде все про змінні Б.
Тепер ми використаємо рівність 1, так, про яку ми говорили, умову 1, щоб отримати V1, 2, щоб отримати множину змінних V1, 2. Це такі змінні А, так, що А виводить, А велике виводить Б велике, С велике, Б велике належить V1, 1, і С велике належить V2, 2. Оскільки V велике 1, 1 складається з одної змінної А, і V велике 2, 2 складається з одної змінної А, то множина V1, 2 складається з усіх змінних, які зустрічаються з лівого боку правила виводу, правою стороною якої є АА. Оскільки їх немає, то множина V велике 1, 2 порожня. Далі, V велике 2, 3 складається з тих змінних А, що А велике виводить Б велике, С велике, Б велике належить В велике 2, 2, а С велике належить множині змінних В велике 3, 3. А тому необхідною правою частиною є А велике, Б велике, і ми маємо, що В велике 2, 3 складається з початкової змінної S та змінної B велике. Простий аргумент у цьому напрямку так само дає, що V велике 1, 2 порожня множина, V велике 2, 3, S велике, B велике, V велике 3, 4 це А велике, V велике 4, 5 це А велике, V велике 1, 3 це є S велике, B велике, V велике 2, 4 це є А велике змінна, V велике 3, 5 це є змінні S велике, B велике, V велике 1, 4 це є змінна А, V велике 2, 5 це є змінні S велике, B велике, V велике 1, 5 це є змінна S велике, B велике. А отже, ми отримуємо, що слово W належить мові, яка породжується граматикою G. CYK алгоритм, як описано тут, визначає належність до будь-якої мови, створеної граматикою в нормальній формі Хомського. З деякими доповненнями для відстеження того, як елементи V і J виводяться, його можна перетворити на метод аналізу. Щоб побачити, що CYK алгоритм належності вимагає О велике n куб кроків, зауважимо, що потрібно обчислити рівно n помножити на n плюс 1 на 2 множин V і V великого і J. Так? Кожна множина містить у собі оцінку щонайбільше n членів у рівності C1, так, про яку ми говорили. Рівності, чому дорівнює V, множина змінних V і J, так? З чого і випливає заявлений результат. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою дуже коротеньку лекцію.
Дякую вам за увагу. До наступної лекції.